Всім добрий день. Сьогодні у нас на огляді Ford Focus, сьомий рік, двигун один і вісім, в універсалі машинка, е, так сказати, скандинавська комплектація, підігрів лобового є, мається в нас машинки. Опа. Якщо тут придивитися, я не знаю, на камері видно, не видно буде такі полосочки, підігрів лобового, е, механіка, п'ятиступка, по салону мультимедіа, е, стеклопідйомники, клімат, круїз. Це по комплектації. Так, е, маються такі ось накладочки на пороги. Е, комплектація скандинавська, ще є підігрів двигуна, мається в самій машині, так що зимою проблем з запуском не буде. Е, на такій ось непоганій доволі резині, на класних, вообще дуже класних дисках. Диски, так як на мене, вообще дуже класні. По машині, по нюансах. Ну, тут, як сказати, і не видно особливо. Десь були ще, ну, такі невеличкі підкраси. Ось в цьому місці, в одному, один підкрас по всій машині. Ну, хто буде брати, приїдете, провірите, ми нічого не це не скриваємо, нічого. І ось у цьому місці отут трошки є. І оце по машині в цілому більш нема нічого. Ну, я ж кажу, приїжджайте з прибором, своїм під, е, підборщиком, дискові тормоза в круг, е, універсал. Я ж кажу, резинка теж непогана, по кузову нюансів, ото те, що я сказав, і все. По салону чистенька. Її, до речі, ніхто не полірував, нічого. Оце в такому стані, як вона є, така і є. Салон не затертий, не, не прокурений, нічим тут не воняє. По салону доволі все-таки класно. Я ж кажу, не полірована, не терта. Ось дивіться, ну як були сліди експлуатації, так воно і є. Ну, ніхто нічого тут не натирав. Хочете десь натерту машину, шукайте в іншому місці. Там варіантів собі багато знайдете. Так, е, по салону тут ніде ніяких, ну, порваних нічого такого немає. Поламаного теж нема нічого. Ну, по салону можна сказати, не можна сказати, але воно так і є в ідеальному стані. Ось дивіться, по аркоч, по арочках. Зараз пройдемося ось, бачите? Ну, просто сліди експлуатації. Ось ногами люди, не люди заходили, трошки черкали і все, більш нема нічого. Тут ось дивіться, болти. Це все під... роздивляйтеся. Тут можу трошки показати. Ну, тут погано видно, воно трошки на дворі холодно, піддобіло вже. Так.
Е, так, де відкривається у нас. Опа, по багажнику що у нас? Ось такий великий багажник. Так, полочка так знімається. Все працює. Є розетка на дванадцять вольт, кому надо. Ну, стандартний набір. Все як положено. Ну, тут такі ніші. Що тут, що там. Ось. Так. Тут ось такий пол. Я ж кажу, ніхто її там не ви-, не вилизував, нічого, і така, як вона була, така і є. Ось таке ось. Тут, бачите, ось кузов вообще. Ніде нічого немає, ні ржавчини, нічого. Так. Тут показав, тут ось все покажемо. Тут з тої сторони так само, ніде нічого немає, ніяких слідів, ні зварки, нічого. Я ж кажу, якщо вам сподобається, тут так само можна подивитися болти, ніхто їх не відкручував, нічого, не підкрашував, так як воно з заводу було, так і є. Так, по ще салону покажу трошки. Двигун доволі таки бодрий. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, можете своїм прибором приїхати, подивитися. Ну, самі подивитися машину і вже тоді будете чи брати її, чи ні. Ну, комплектація достойна того, щоб її взяти та їздити. Зараз покажемо, що у нас там всередині під капотом. І будемо на цьому такий обзорчик машини завершувати. По машині я ж кажу, ніде потертостей ніяких немає, бардачок, ну стандартно, все, все, все стандартно, все як повинно бути. Одне, що немає кондиціонера. Пічка гріє добре, ось зараз вже у нас на дворі холодно, ну, пічка взагалі дуже класно гріє. Так, зараз покажу під капотом, що там. Ось таке, в принципі, мультикермо. Ну, практично мультикермо. Подушки безпеки. Ну, все, все, все як повинно бути. Так, ось така у нас підкапоточка, ніде нічого тут, ні потьоків, нема нічого. Ось зараз покажу поближче. Вон, дивіться, там ніде нічого немає. Підігрів двигуна, ось розеточка ось сюди підключається. Ну, Є Z розетка їхня, євро, так що хто може знайде переходник, пожалуйста, ось підключите та і буде вам підігрів двигуна. Так. Ось ще раз подивимося тут з усіх сторін. Коробочка сухенька. Під проводами теж сухенько, ніде нічого немає. Друга, а кондиціонер є? Кондиціонер є? Кондиціонер. Є? Вибачаюся, сказав неправдиву інформацію, є кондиціонер, тому що бачу ось трубочки. Е, в общем, з кондиціонером, підігрівом двигуна. Ось ще раз там позаглядаємо. В принципі, видно буде, я думаю. Сухенька машина, сухенький мотор. Достойно вашої уваги. Так.
Капот замикається на замку, тут капот, тут не просто капот. Так що відкрив та і все. Так, ще раз так пройдемося по машиночці. Ну, ось в такому стані, кого зацікавило, пишіть. Також займаємося авто в основному із Швейцарії і Німеччини. Ну, хто знає, той знає, що це за авто. І по якості, хто шукає іменно Швейцарія, Німеччина, можете до нас звертатися. Підберемо під любий гаманець, під пригон, під заказ. Любі машини швидко, якісно і надійно. Кажу ж, по цьому можете любі провірки машини, не, не труться, не поліруються, нічого. Такі, як вони там були, такі є, сюди-сюди пригоняться, щоб у людей не було питань. Що вона там наполірована, натерта, тоді у них проблеми виникають. Так, оце на цьому все. Ось такий коротенький обзор. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Будем номер для зв'язку. Я напишу, там ще, до речі, у нас є група в Facebook і в Інстаграм. Ссылочки по, по прикріпляю, там теж багато машин. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. На цьому все. Дякую.